Натяки закінчилися. Тепер все офіційно. США дозволили Україні бити по Росії американською зброєю. Очікуване рішення Білого дому підтвердив президент Володимир Зеленський. Зауважив, що дізнався про цей дозвіл кількома годинами раніше, у п'ятницю зранку.
We've got message from American side. I've got this message from my military guys.
Ми отримали повідомлення від американської сторони. Я отримав це повідомлення від своїх військових. Я не можу розповісти вам деталей. Хочу побачити на практиці, як це буде. Але так чи інакше, це певний крок вперед до тої мети, яку ми обговорювали раніше – мати можливість захищати наших людей, які живуть у селах вздовж лінії кордону.
Але скасовані обмеження, однак, мають певні межі. Згідно із заявами західних ЗМІ, Зе Ес У поки що не мають дозволу на використання далекобійних балістичних ATACMS, але зможуть точково цілити штатними ракетами систем «Хаймарс». Дистанція їхнього польоту не перевищує дев'яносто кілометрів. Також Україна зможе безперешкодно збивати у повітряному просторі Росії ракети та літаки і нищити склади, логістичні центри та пункти збору окупантів. Водночас є заборона знищувати авіацію ворога на аеродромах та бити по інфраструктурі подвійного призначення.
Over the past few weeks, Ukraine came to us and asked for the authorization uh, to uh, use weapons.
В останні тижні Україна звернулася до нас з проханням надати дозвіл на використання зброї, яку ми надаємо для захисту від цієї агресії, в тому числі проти російських військ, які накопичуються на російському боці кордону, а потім нападають на Україну. І це звернення було спрямоване безпосередньо до президента. І, як ви знаєте, він схвалив використання нашої зброї з цією метою. Надалі ми продовжуватимемо робити те, що ми робили раніше, тобто за необхідності адаптуватися і пристосуватися. І це, як я вже сказав, було характерною рисою нашої взаємодії. І так буде і надалі.
Чи адаптуються США під наступні потреби України? ЗМІ стверджують, що дозвіл на удари по російських військах та техніці стосується винятково прикордонних до Харківської області територій. Водночас, на уточнююче запитання журналістів «Голосу Америки», представник Ради нацбезпеки США Майкл Карпентер зауважив, що Зе Ес У можуть захищати свій кордон будь-де, зокрема і на Сумщині. Україна має право на самооборону. Про це говорить генсек НАТО.
Self-defense is not escalation. Self-defense is a fundamental right.
Самозахист – це не ескалація, самооборона – це фундаментальне право. Воно закріплене в статуті О О Н. З розвитком цієї війни еволюціювала і підтримка з боку НАТО. І я вітаю те, що члени Альянсу послаблюють обмеження на застосування зброї. Ми повинні пам'ятати, що це, адже це загарбницька війна. Росія напала на Україну, і Україна має право на самооборону.
The right uh, of
І до найбільшого союзника США починають долучатися і найбільші партнери у Європі. Німеччина також скасовує заборони на удари по російській території із німецької техніки. Раніше Берлін передавав Україні ракетні системи Марс-два, які є аналогом американських «Хаймарс». А ще Берлін повідомив про передання ще одного комплексу П П О «Петріот». Але дехто із партнерів навіть на тлі історичного послаблення військових обмежень продовжує наполягати на власній неучасті у війні. На цьому вже вкотре наголосили італійські дипломати.
È chiaro che noi non invieremo alcun soldato italiano a combattere in territorio ucraino.
Очевидно, що ми не відправимо жодного італійського солдата воювати на українську землю, так само як і наша зброя не зможе бути використана за межами української території, оскільки це заборонено одинадцятою статтею Конституції Італії. Ми не перебуваємо у стані війни з Росією. Ми захищаємо і будемо далі з великою рішучістю захищати незалежність території України. Опір українців, а отже і патова ситуація – це те, що змусить Путіна сісти за стіл переговорів. Наша мета – справедливий мир, який гарантує незалежність України від російського впливу.
Росія намагалася виправдати прорив на Харківщині створенням так званої санітарної зони, яка мала буцімто захистити Білгородщину. Тепер ця санітарна зона з'явиться на російській території. Екс-президентозамінник Дмитрій Медведєв знову лякає країни НАТО ядерною ескалацією, а його справжні думки поки що озвучують лише нейромережі, але це поки що.
Дорогие белгородцы, как вы знаете, с территории вашего уютного города мы уже более двух лет бомбим Харьков и Харьковскую область. Но, как вы уже, наверное, слышали, украинцам дали добро на то, чтобы хуярить в ответ баллистикой. Что же это означает для вас и вашего прекрасного города? Не буду ходить вокруг да около, а скажу прямо. Вам пи***а, но вы там, если что, держитесь.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Три нові безпекові угоди, слова підтримки і домовленості про конкретні дії. Володимир Зеленський взяв участь у третьому саміті «Україна-Північна Європа». Його провели у Стокгольмі за участі Данії, Фінляндії, Норвегії, Швеції та Ісландії. Тепер кожна нордична держава має безпекову угоду з Україною, де прописані суми щорічної фінансової підтримки, галузі співпраці та постачання озброєнь. Про нову безпекову архітектуру розповість Нонна Стефанова.
Ісландія, Норвегія, Швеція. Ці три держави також долучилися до безпекового щита України. Володимир Зеленський підписав безпекові угоди з їхніми лідерами. Усі домовленості на десять років щонайменше. Передбачена співпраця у військовій та цивільній сферах, у царині логістики. Є чіткі суми військової підтримки у мільярди доларів щороку у довгостроковій перспективі, а також постачання озброєнь.
Угоди підписують у Стокгольмі. Сюди Володимир Зеленський прибув для участі у саміті «Україна. Північна Європа». Його проводять вже втретє. Лідери Данії та Фінляндії підписали безпекові угоди з Україною ще раніше, тому зараз лише спільні засідання і двосторонні зустрічі з українським президентом.
It is worth saying again and again.
Варто повторювати знову і знову, що Україна бореться не лише за власну свободу, але й за нашу свободу і нашу безпеку. Ось чому підтримка України є таким фундаментальним та важливим завданням для Швеції та всіх інших північних країн. Наша двостороння шведсько-українська угода про співпрацю у сфері безпеки – це свідчення довгострокової відданості вашому захисту від Росії.
Today we will sign.
Сьогодні ми підписуємо три нові угоди про безпеку зі Швецією, а також з нашими північними партнерами Норвегією та Ісландією. Разом ми обговоримо наші подальші кроки: протиповітряна оборона, виробництво зброї і наша дипломатія. Ви бачите, що Росія намагається розширити війну і зірвати мирний саміт. Також очевидно, що Росія готується до провокацій в Балтійському регіоні проти визначених кордонів. Тільки разом ми можемо зупинити божевілля Москви. Ми повинні зробити цю роботу якнайшвидше.
Володимир Зеленський відверто говорить союзникам: найгірший ворог зараз – це повільні постачання зброї. Президент нагадує, Путін готується до нових агресивних дій і не лише в Україні. Російський диктатор хотів би дестабілізувати, наприклад, Балтійський регіон. Щоб протистояти агресору, треба прискорити поставки, а також допомогти Україні здобути перевагу над ворогом у небі. Союзники визнають ці потреби.
Ми маємо прискорити і збільшити нашу підтримку України, тому що ситуація на полі бою дуже критична. Зараз ми маємо зобов'язання щодо безпеки від усіх країн Північної Європи. Ми багато надали і всі готові надати ще більше. Незабаром на шляху до України будуть данські винищувачі еф шістнадцять.
Soon uh, Danish F sixteens will be on their way to, to Ukraine.
Загальна допомога, надана державами Північної Європи, вже становить сімнадцять мільярдів євро. Лідери нордичних країн твердо заявили, будуть з Україною стільки, скільки потрібно до досягнення основної стратегічної мети – вступу до Європейського Союзу і НАТО. Нонна Стефанова, П'ятий канал.
Шестеро людей загинули, ще двадцять п'ять поранені. Такі наслідки ворожого обстрілу Харкова. Вночі окупанти вгатили по місту ракетами С триста. П'ять ракет вибухнули в одному районі та зруйнували під'їзд п'ятиповерхового житлового будинку. Наразі триває пошуково-рятувальна операція. Надзвичайники розбирають завали. Деталі від Оксани Нечипоренко.
Відночі на місці прильоту працюють рятувальники. Після ліквідації пожежі у п'ятиповерхівці розбирають завали.
Кажуть, роботи складні, після удару стіни крихкі, нема де закріпитися. Щоб дослідити завали, необхідно прибирати важкі бетонні конструкції.
Ми тут врятували п'ять людей. Їх з того боку по автодрабинам спускали, по нашим по пожежним, спускали через кровлю. Ну, зараз все менше шансів, що хтось під завалом ще живий, але всі заходи необхідні вживаються. Ми в найкоротший термін піднімемо плити, які обрушилися, і перепровіримо щодо наявності можливих живих людей під обрушеними конструкціями.
За роботами спостерігає Олена. Це її рятувальники витягли вночі з будинку. Жінці пощастило, під час вибуху вона опинилася біля вхідних дверей.
Через соседей пожарные нас вытащили. И все. Теперь ищут, не могут найти мужа и маму.
В очікуванні новин у дворі розбитого будинку сидить Тетяна. Вибухом рознесло три поверхи п'ятиповерхівки. І від квартири, де жили її сестра та мати, залишилася одна стіна.
Сестричка выжила, выползла, а мамочка там еще на третьем этаже не достали. Сестра моя шестьдесят девятого года, ей пятьдесят четыре, а мамочке восемьдесят шесть, у нее инсульт был, она там осталась. Не знаю, жива она или нет. Еще туда не добрались.
Вночі росіяни завдали масованого ракетного удару по Харкову, запустили п'ять ракет протиповітряного комплексу С триста, вкотре застосувавши тактику подвійних ударів. Через це постраждали медичний працівник і поліціянтка, які прибули на місце влучання. Усі ракети поцілили в один район.
Були перші дві ракети, після цього з інтервалом чотири хвилини були інші ракети, три. Е, вже коли почали прибувати екстрені служби для надання допомоги і порятунку людей, е, внаслідок чого у нас є пошкодження техніки рятувальників Д С Н С, є пошкодження машини екстреної медичної допомоги, є поранені працівники, і в тому числі постраждалі, які саме від повторних обстрілів.
Окрім будинку, росіяни пошкодили адмінбудівлі та шведський цех. Вибуховою хвилею винесло шибки в сусідніх будинках. Їх забиватимуть деревоплитою комунальники. Оксана Чапаренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.